Вчителька. Разом з нею ви розпочнете цікаву подорож до країни знань, навчитесь долати труднощі у навчанні і підкоряти вершини різних наук. Шановні наші перші вчителі, в дарунок для вас звучить пісня.
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчав дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоби друзів там своїх зустріти. Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаєм, виростаєм. Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни, знову кличуть нас до знань дороги. Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаєм, виростаєм. Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаєм, виростаєм. Виростаєм.